Афідевіт, eidesstattliche Erklärung, а також заява про неперебування у шлюбі. Чим же вони відрізняються та чим схожі? Давайте розбиратися зі мною, з адвокатом з українського та міжнародного права, а також магістром з німецького права. І почнемо з українського права. Статтею тридцять четвертою Закону України про нотаріат зазначається в пункті одинадцятому, що нотаріуси мають право посвідчувати справжність підпису особи. В свою чергу, в порядку вчинення нотаріусом нотаріальних дій конкретизується це і зазначається про те, що таку заяву може надати лише особа особисто, лише в тих випадках, коли особа страждає від фізичних або психологічних вад та не може здійснити цей підпис особисто, це можливо через її представника в особистій присутності такої особи. Тобто критично важливо, щоб особа була присутня перед нотаріусом. Що каже у нас німецьке право? Eidesstattliche Erklärung – це своєрідна присяга перед державними органами з приводу тих фактів, які ви викладаєте в своїй заяві. А нотаріус же, в свою чергу, він просто засвідчує про те, що саме ви здійснили таку заяву. І якщо ця інформація потім не знайде підтвердження або виявиться неправдивою, державні органи мають право притягнути вас до кримінальної відповідальності. В Україні така відповідальність відсутня. Таким чином, робимо висновок, що якщо ви робите афідевіт або заяву згідно українського законодавства, кримінальна відповідальність відсутня, але ви повинні бути особисто присутніми та або робити цю заяву особисто. Якщо ж ви робите eidesstattliche Erklärung і афідевіт – це те ж саме, тобто ви робите саме присягу, і ви відповідаєте перед кримінальним законом з приводу того, які факти ви навели в цій заяві.